І, друзі, подивіться, вісімдесят вісім тисяч миль. Це орієнтовно там сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів. Прям лайк для такого двигуна. Газ сюди ставиться. І у нас шкіряне мультикермо. У нас доволі таки гарна панель приладів. Також селектор переключення передач, оце от американський. А в нас невеликий екран мультимедії, але двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів також є окремо ще керма. А, звісно, як я вже сказав раніше, електропривід. Є питання по колесу, це однозначно, можливо, ще є питання по підвісці. У нас панорама величезна на весь дах, знову ж таки, в Latitude, це не Limited. А двозонний клімат, автоматична коробка, ну все прям так, як потрібно. Здоровенна гума, вона ще й начорнена, прям так, як потрібно. Задня частина повністю вся відновлена. А клієнт захотів залишити фаркоп, я його розумію. Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія O T S Logistics. Це новий влог, де ми зустрічаємо автомобілі клієнти. І відразу позаду мене стоїть Jeep Grand Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року, який ми дуже вигідно придбали для нашого клієнта. Давайте ж подивимося, що ми такого цікавого придбали. Отже, це у нас Jeep Grand Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року в комплектації Limited. Це вважається в Grand Cherokee середня комплектація. Базова комплектація вважається Laredo. Вона йде задньоприводна і там іноді навіть зустрічається текстильний салон. Це ж у нас повний привід, двигун тут три і шість літра, автоматична коробка передач і пробіг тут, друзі, всього вісімдесят вісім тисяч миль для дві тисячі вісімнадцятого року. І ми плавно підійшли до пошкоджень. Пошкодження у нас по передній частині, вони справді мінімальні, капот не залишився цілий, крило отут тільки невеличкий є момент, я думаю, його ми підправимо, можливо, навіть не будемо фарбувати. Ліве крило ціле, фара у нас ціла. А все, що нам залишається, це перезібрати передню частину. Давайте заглянемо, що в нас під капотом. Відчиняється гідравлічні опори, що дуже приємно. А так як це у нас Grand Cherokee, сюди може ставитись навіть двигун п'ять і сім Hemi, а тут всього три і шість, і тому ви тільки подивіться, скільки тут ще місця до двигуна. Звісно, в нас нічого не дістало до нього. А, потрібно буде замінити касету радіаторів, також, можливо, а, вентилятор охолодження і, а, можливо, ще потрібно буде приділити увагу підсилювачу бампера. Бампер, я думаю, що буде краще все ж таки його замінити, хоча, знову ж таки, є іноді майстри, які зможуть його відновити. А, ну і, звісно, решітку радіатора. Передню праву фару потрібно буде подивитися в салоні. І, друзі, подивіться, вісімдесят вісім тисяч миль. Це орієнтовно там сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів. Прям лайк для такого двигуна. Газ сюди ставиться, і в нас великий сімейний кросовер на всі випадки життя. Що ж, закриваємо капот.
Він ще потім нашим майстрам а, знадобиться. Лобове скло в нас, на жаль, постраждало. А також номер лоту, кому потрібно. Також у нас є люк. І тепер пішли. Безключовий доступ. Шкіряні сидіння, шкіряні вставки, передні склопідйомники у нас автоматичні, що приємно. Пам'ять сидінь. Також, ну подивіться, знову ж таки, вісімдесят вісім тисяч миль. Сидіння, ну прям в дуже гарному стані. Як ви зараз можете побачити, вже на даному автомобілі а, пройшов а, розбір а, по безпеці. А саме, була спрацьована безпека в кермі, а також панель торпеди. Це все буде відновлюватись на нашому профільному СТО. Звісно, у нас буде і двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, шайба керування повним приводом. А також у нас приборна панель залишилася. А, все у нас тут дуже добре. І тепер переходимо на задній ряд. Як ви бачите, всі запчастини у нас обережно а, укомплектовані разом з автомобілем для того, щоб нічого не пошкодилось. А також у нас є підігріви, звісно, як передніх сидінь, так і задніх сидінь, релінги на даху. І, до речі, ще от я побачив такий неприємний момент. А, це заднє ліве крило, воно тут пошкоджено, і навіть трішки фарба на ньому також пошкодилась. Це потрібно також буде відновлювати. Що ж, давайте спробуємо відчинити багажник, камера заднього виду, задні парктроніки. До речі, разом з автомобілем ще й приїхала задня поличка, що, знову ж таки, дуже приємно. Заглядати всередину ми не будемо, адже тут у нас е, складені запчастини, тому ось так. Друзі, на даному етапі даний автомобіль вийшов для нашого клієнта без урахування ремонту, це з сертифікацією, пенсійним фондом, а також постановкою на облік. Увага, всього вісімнадцять тисяч триста двадцять два долари. Цей автомобіль був у нашому випуску топ-покупок, а, і ми розповідали про нього також більш конкретно з менеджером Олегом. А от зараз він прийшов, і що ми бачимо перед собою? Це справжній скарб. вісімнадцять тисяч триста двадцять два долари, тут не так багато ремонту. І буквально недавно я переглядав, скільки коштують Jeep Grand Cherokee саме в комплектації Limited. Друзі, ціни починаються від двадцяти п'яти-двадцяти шести тисяч доларів в Україні. І там не найкраще пошкодження, і вони явно не мінімальні. А ми переходимо далі. Тільки по ключам можна зрозуміти, що це вже дуже цікавий автомобіль і в дуже гарній комплектації. Друзі, зараз позаду мене стоїть Dodge Grand Caravan дві тисячі сімнадцятого року, а, який ми придбали для нашого клієнта всього за дві з половиною тисячі доларів. Це в нас комплектація джі ті. А якщо приставка джі ті в Dodge, то це означає, що тут двигун три і шість літра. Пробігу, до речі, тут всього сімдесят дев'ять тисяч миль, тобто вісімдесят тисяч Миль, давайте округлимо там сто тридцять — сто сорок тисяч кілометрів. І що ми бачимо перед собою? Це справжній скарб. Ми замінимо або ж навіть відновимо крило. А, капот у нас залишався цілий. Бампер. Я думаю, що його можна знову ж таки спробувати відновити, ну або ж просто його замінити. А по підвісці нібито все добре. Давайте ж ми його відчинимо. Як завжди, по класиці ми заглянемо, що у нас під капотом. О, до речі, у нас тут є окреме підсвітлення <laughs> підкапотного простору. Так. Що? Двигун три і шість літра, ві шість, все як завжди. Такий ж самий двигун, як і ставиться на Dodge Journey. Взагалі це можна сказати Dodge Journey, тільки трішки ширше, трішки більше. Гарна оптика. Передніх парктроніків у нас, на жаль, немає. Касета радіаторів у нас ціла, підсилювач бампера цілий, охолоджуюча рідина в рівні. Все тут дуже добре. Тобто, ну от, по факту, можна навіть крило накинув, бампер накинув, фару поставив, поїхав. До речі, лобове скло у нас залишилось ціле. І тепер переходимо до салону. А, як ви вже побачили, безключового доступу у нас немає. Але а, в нас є електропривід сидінь, у нас широкі такі от зручні сидіння, передні склопідйомники у нас автоматичні. І в нас шкіряне мультикермо, у нас доволі таки гарна панель приладів. Також селектор переключення передач, оце от американський. А в нас невеликий екран мультимедії, але двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів також є окремо ще керма. А, звісно, як я вже сказав раніше, електропривід. У нас електропривід в а, дверцятах. І, а, що цікаве, у нас окремо електропривід є ще на ключі. І ми можемо його відкрити і, як бачите, закрити. Що, знову ж таки, ну, де таке можна ще побачити? А, друзі, в кінці буде ціна під ключ в Україні, ви будете просто шоковані. Так, давайте ж подивимось. Не та дверцята, ця дверцята. Тут ще, знову ж таки, ключем потрібно вміти користуватись. Ну, це просто щось, друзі, от справді. А, у нас капітанське сидіння, а також капітанське сидіння переднє, другий ряд і ще й третій ряд. І третій ряд тут не номінальний. Він прямо от справді такий от шестимісний, гарний собі автомобіль. Також додатково, як бачите, тут є у нас а, ніші, куди можна щось заховати. Оце от якраз таки той самий справжній американський мінівен. І отут, от, як бачите, у нас ще окреме сидіння. Тобто в даному випадку ви бачите, це у нас сидіння розкладене, а це у нас сидіння складене. Тобто можна дуже просто і легко собі зробити повністю, скажімо так, от невеличкий бус, а потім, якщо потрібно, перевозити людей. Ідеально. І, до речі, ще в нас є третя зона клімату. І, друзі, приготуйтесь, ми злітаємо. Один, другий, третій. Оце все у нас додаткові ще такі от ніші для різних а, речей.
Це ми все поки що закриваємо. Ну і тепер, е, тут я не, не знаю, а, чи можна щось іще додати, адже ну, це справді лайк. Прям клас. Я хоч і в своєму житті бачу перше Grand Caravan, але він мені однозначно подобається. І, до речі, у нас же ще є електропривід багажнику. Давайте по ньому проговоримо. На задній частині у нас гарна оптика, парктроніків задніх я тут не бачу, а, тому будемо говорити більше про сам багажник. Він справді широкий, він великий. Окремо, як бачите, у нас є а, така от зона для того, щоб туди можна було або ж, наприклад, стати, або ж покласти якусь сумку. І знову ж таки, ну тут у нас дуже багато цікавих наклейок, у нас є ще й електропривід багажнику, що знову ж таки приємно. Зараз потрібно буде обережно притримати. Разом з автомобілем приїхали коврики. Знову ж таки, якщо у нас розкладений задній ряд, а в нас тут здоровенна ніша, і оцей той випадок, коли в нас і так, а, ну тут шість або ж сім місць, давайте так, будемо вважати, що тут шість повноцінних місць, ну або ж сім за потреби. А, і в нас доволі таки великий а, багажник. Сюди можна багато чого навантажити на всю сім'ю. І оце той справжній американський мінівен, де ми можемо і всю сім'ю завантажити, і те, що і собаку, і все, що тільки можна. І знову ж таки, це дуже і дуже гарна комплектація. Ще й окремо є ліхтарик. Ну прям лайк. Йдемо далі. Друзі, тепер подивіться, у нас є автозапуск окремо ще. У нас є відкриття багажнику з ключа, електропривід. У нас електропривід як лівої, так і правої пасажирської дверцяти. У нас повних шість місць, може бути навіть сім. У нас двигун три і шість літра, передній привід, до речі, що я ще нам не сказав, доволі таки гарні диски, а, і непогана навіть гума. В принципі, для нашого клієнта вона підійде. Якщо ви собі розглядали, наприклад, свіжий актуальний Volkswagen Multivan або ж там Mercedes Vito, то це от справжній його конкурент. У нас передній привід три і шість, а сюди безпроблемно ставиться. У нас виграшна ставка дві тисячі п'ятсот доларів, дві тисячі сімнадцятий рік. А, пробігу всього вісімдесят тисяч миль, знову ж таки, вони підтверджені і вони а, реальні. Вартість під ключ даного автомобіля без урахування ремонту. Ремонт ви самі можете зараз оцінити. Всього тринадцять тисяч двісті вісімдесят чотири долари. Ви уявіть собі, тринадцять тисяч там двісті вісімдесят доларів, і оце от все у вас може бути. Так, це доволі таки гарний варіант. І якщо ви розглядали, наприклад, для себе Dodge Journey, але він і вам буде замалий, або ж, наприклад, він може бути завузький, або ж вам справді потрібно доволі таки часто перевозити всю свою сім'ю а, на якійсь відстані по місту, або ж ви багато подорожуєте, це просто ідеальний варіант. Знову ж таки, можна його розглядати як для комерції, так і для а, своїх власних користувань. Якщо у вас, наприклад, там а, відбувається часто ремонт, знову ж таки, це то, ну, просто Один із універсальних варіантів на всі випадки життя. Оце от справді це той автомобіль, і це саме Dodge Grand Caravan, а, і в нашому випадку в комплектації джі ті. А ми йдемо далі. Друзі, зараз таке от було запитання. От як ти вважаєш, от до того, як я назвав ціну, скільки б от такий би автомобіль коштував? А, на секундочку, в оператора саме Dodge Journey, але з двигуном два і чотири. Ну?
Ну, я думав, сімнадцять двадцять, десь отак от.
Ну, от сімнадцять двадцять, а тут от тринадцять триста. І опять, і пробігу, знову ж таки, плюс-мінус, як і це було в Grand Cherokee, і плюс-мінус, ну, трішки більше в твого Dodge Match. От такий от. Справді класний автомобіль. І до того ж і лобове скло в нас залишилось ціле. Друзі, зараз ми переїхали на наше партнерське СТО, де відновлюються автомобілі клієнтів. Ну і, звісно ж, сюди ми відразу привозимо наші автомобілі. В даному випадку це у нас KIA Sportage в комплектації і екс дві тисячі двадцять першого року. Тут двигун два і чотири літри і повний привід. Пробігу всього двадцять тисяч миль. А, що ж, давайте поговоримо, що ми маємо. Як бачите, відразу у нас лежить колесо. А, отже, у нас є, скажімо так, от зауваження по а, колесам. Як можете пам'ятати, а, пошкодження даного автомобіля, передня права частина, про яку ми поговоримо трішки пізніше. Також цей автомобіль був в випуску топ-покупок за а, листопад місяць. Також по задній частині у нас тут все дуже добре, є тільки питання по задньому ліхтарю заднього ходу. А також у нас тут все дуже добре. Давайте зараз поговоримо про пошкодження, а далі вже поговоримо про салон. А, в нас є питання по колесу, це однозначно, можливо, ще є питання по підвісці. Також переднє праве крило, як бачите, воно у нас а, в таку от гармошку а, перетворилося, і потрібно буде, а, я думаю, що повністю замінювати передню праву фару, адже тут у нас, ось бачите, опале листя. Залишилась лінзована оптика, а решітка радіатора залишилась ціла, що приємно, і потрібно ще буде замінити бачок з омивайкою. Також потрібно буде приділити увагу передньому правому пістолету. На цьому все. Лобове скло ціле і, друзі, я запрошую вас в салон. По комплектації це у нас дуже гарна комплектація, адже є і безключовий доступ. Також, щоб не вдарити сусіднього джипа, у нас е, вставка під Piano Black. Також у нас є контроль сліпих зон, адаптивний круїз-контроль з утримуванням у смузі. У нас шкіряне мультикермо, шкіряні сидіння, у нас підігрів сидінь, також у нас є а, великий екран мультимедії, двозонний клімат, контроль, автоматична коробка передач, тобто все-все-все. До речі, вони ще разом з автомобілем приїхали додаткові запчастини, які ми зараз можемо тут от побачити.
Ну і прям, ну, лайк. Домкрат на місці, задня частина там от трішки її продефектували, не знаю, що вони хотіли там побачити, адже там нічого такого немає. Виграшна ставка на аукціоні сім тисяч шістсот доларів. І вартість під ключ даного автомобіля в Україні з сертифікацією, пенсійним фондом та постановкою на облік всього сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. І небагато ремонту. А тепер, друзі, поговоримо про ось цей гарний Jeep Compass в блакитному такому от синьому кольорі з чорним дахом і панорамою. Ну що ж, друзі, Jeep Compass дві тисячі двадцятого року, комплектація Latitude, але виглядає як Limited. Це максимальна комплектація, скажімо так, в Latitude із доп. Опціями, які тільки можуть бути. Це зараз я так швиденько глянув колом. І тепер поговоримо трішки про а, цифри. В нас тридцять шість тисяч миль пробігу. два і чотири літри передній привід. Виграшна ставка шість тисяч шістсот доларів. І тепер говоримо про пошкодження. Пошкодження у нас задньої лівої частини, як ви це зараз бачите. Нам трішечки припідняли автомобіль для того, щоб вам показали, що у нас з підвіскою. Нічого критичного тут немає. Замінюємо задній бампер, також замінюємо деякі елементи підвіски. Колеса в нас залишились нібито цілі. І все прям дуже добре. Безключовий доступ. Також у нас є контроль сліпих зон. Також передні склопідйомники у нас автоматичні, комбіновані сидіння, шкіра та тканина, електропривід сидінь, шкіряне мультикермо, тридцять шість тисяч миль пробігу. Це ну просто у нас панорама величезна на весь дах. Знову ж таки, в Latitude, це не Limited. А двозонний клімат, автоматична коробка, ну все прям так, як потрібно. І вставки під рояльний лак у нас навколо мультимедії, що знову ж таки здебільшого зустрічається в комплектації Limited. Прям лайк. Також цікавого у нас диски, знову ж таки, вони не такі, як в комплектації Latitude, адже он у нас стоїть Latitude, і він, знову ж таки, диск не такі. А, лобове скло у нас ціле, все дуже добре, все дуже гарно. А, звичайна оптика. Знову ж таки, у нас повністю зроблений антихром по автомобілю. У нас е, шильдики, вони у нас також в чорний колір, решітки також чорний колір, передній бампер у нас все тут добре. Єдине, що, скажімо так, от тут немає, а, знову ж таки, якщо ви пам'ятаєте, з попередніх випусків у нас був дуже схожий блакитний, такий от світло-синій а, компас двадцятого року, він був з адаптивним круїз-контролем. Тут його немає, і, як тільки що сказали власники, він нам не особо то й потрібен. Саме головне – це колір і комплектація. Ну і на завершення. шість тисяч шістсот доларів була виграшна ставка на аукціоні. тридцять шість тисяч миль пробігу. І вартість даного автомобіля під ключ без урахування ремонту всього шістнадцять тисяч триста двадцять чотири долари.
шістнадцять тисяч триста двадцять чотири долари. Ми маємо автомобіль, плюс ремонт, це вже з сертифікацією, пенсійним фондом та постановкою на облік. Знову ж таки, без урахування ремонту. А тепер переходимо до також джипа. У нас сьогодні прямо американці-американці. Комплектації Trailhawk, який вже відновлений. Декілька вам таких от кадрів та спойлерів. Друзі, зараз я стою біля Jeep Cherokee, той самої комплектації Trailhawk, якого було пошкодження задньої частини, мінімальне. Як ви бачите, зараз повністю автомобіль готовий. Ці здоровенна гума, вона ще й начорнена, прям так, як потрібно. Задня частина повністю вся відновлена. А клієнт захотів залишити фаркоп, я його розумію. У нас три і два Cherokee на повному приводі, на такій гарній гумі, звісно, потрібно буде щось там перевозити позаду. А, все зроблено просто ідеально. А, і далі автомобіль залишилось пройти а, сертифікацію і будемо вже скоро видавати клієнту. Але я думаю, що в першу чергу ми, звісно, зробимо для вас невеличкий такий от відеоогляд. А тепер переміщаємось до нашого автосалону. Друзі, ну і на завершення цього випуску вам такий от приємний подаруночок. Це в нас Nissan Ariya, яку ми зараз видаємо нашому клієнту. Передній привід, максимальна комплектація. У нас тут батарейка дев'яносто кіловат годин, запас ходу шістсот двадцять три кілометри, це у нас заявлених. А, і електродвигун потужністю двісті сорок дві кінські сили. А, я думаю, до того часу вже вийшов відеогляд на нашому YouTube-каналі, де ми показували точно таку ж саму, але повнопривідну. А це у нас передній привід. двадцяті колеса, гарна лед-оптика, синій колір, насичений. А, здається, в Полтаві ще таких немає і одиниці в Україні. У нас навіть в передньопривідній, але топовій комплектації буде і проекція, і пам'ять сидінь, і шкіряне мультикермо, підігрів всіх сидінь. А також у нас є панорама, є мультимедіа, клімат-контроль, все, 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 що тільки може бути, і дуже приємна ціна, яку ви можете дізнатись під цим відео. Знову ж таки, в залежності від того, коли ви переглядаєте це відео. Декілька вам таких от гарних кадрів, і зараз будемо видавати автомобіль клієнту. А на завершення, друзі, нагадую, що наш автосалон знаходиться за адресою вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири в місті Полтава. Також ми працюємо по всій Україні. Можемо вам допомогти з купівлею автомобіля зі США, як ви це бачили в цьому ролику, ну і взагалі попередніх. Також з новеньким електромобілем, майже будь-який автомобіль, який тільки може бути в Китаї, ми вам його безпроблемно привеземо. Нагадую, вулиця Раїси Кириченко, вісімдесят чотири. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої, а в суботу також працюємо з десятої до шістнадцятої. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Друзі, до зустрічі!